Бандитам Чапака и Балогам тюрьмы. Логово банды Закарпатской находится в этом здании. Вони руйнують економіку, державу. Вони замордували закарпатців, всю Україну. Ми прийшли на торжество маленької справедливості, зняття з посади бандита і генерала в одній особі Чепака. Дозволи у нас є від міської ради, коротше. Хто кому хоче, той покаже.
З того прикладу
Как и Белоконь.
З вами дискусію нема в тюрмі, поки ви були, не я. Там вам місце.
Але ми надіємося.
Мы надеемся, мы надеемся на нас.
Я надіюсь.
Мы на вас надеемся.
А чого ви так турбуєтеся?
А що нервувати? Кого?
Візьміть його, Коліщака і скажіть, що Варка тут є.
Ты бандит, Максима! Ты бандит! Взяточник и бандит! Вот кто ты такой. Мы поприветствуем сейчас всех балоговцев. Следующий. Герой.
Дальше, дальше два, дальше три.
А где ж 300 рыл, которые налетали на горисполком, женщин выкидывали и забирали документы? Где этих 300 подонков в милицейской форме? А чего вы улыбаетесь? Вы что?